Фонд братів Суркіс спільно з компанією Sport Life оснастили наших військових спортивним інвентарем. На футбольній базі «Динамо» відбулася передача спортивного матеріалу Збройним силам України. Бійці отримали величезні тренажери, а також гирі та інші більш дрібні речі. Завантаження автомобіля тривало недовго, адже хлопці взяли командною роботою. А все це для підтримки військовослужбовцями підрозділів сухопутних військ України фізичної форми та бойового духу.
Намагаємось використовувати будь-яку можливість, щоб підтримувати фізичну форму. Це все ж таки важливо, і моральний дух підтримує. І взагалі, ну, в цивільному житті це простіше, в принципі, підтримувати форму. А тут ми от маємо таку змогу, і дякуючи фонду братів Суркісів, ми можемо розширити наші можливості, так би мовити. От, і насправді дуже вдячні за цю допомогу і за підтримку З С У в цілому.
Тож продовжуємо підтримувати наших бійців і допомагати їм. А все задля однієї мети – нашої перемоги.
Насправді це, це дуже важливо, і це і піднімає і моральний дух, і дає якусь внутрішню мотивацію е, служити і робити все, що від нас залежить, для того, щоб Україна перемогла, і ми повернулись до мирного життя, і наші люди знову були щасливі.